Міг двадцять три ем ел. Так-так, я став жертвою скидок. Я вирішив, що пора вже починати прокачувати совкову авіацію і купив на скидонах Міг двадцять три ем ел. І літак мені здався як мінімум неоднозначним. Ви, звісно, як завжди, мене в коментарях закидаєте гімном, того що це буде А Р Б, в якому я, ну, не так добре граю, як на наземці. Я на м, топових чи передтопових реактивах не так давно, і у цього літака є дуже багато чого, що мене дратує. Хоча ні, навіть не так. Єдине, що мене у ньому дратує, це його радар, через який у мене особисто не дуже вдало застосовуються ракети, але детальніше про все це давайте поговоримо уже під час самої катки. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, ну чи дізлайк, якщо вам не сподобається, а вам скоріше за все не сподобається. За можливості можете стати спонсором каналу, для спонсорів періодично виходять окремі відео. Ну і погнали в бій, подивимось на Міг двадцять три ем ел. Сумісних боїв не буде, тому що штурмити на ньому банально нічим. Із озброєння у нас є ер шістдесят ем, їх можна взяти чотири штуки, і на вибір можемо взяти або радарні ер двадцять чотири ер нарли, або ІЧ ракети дальнього радіусу дії ер двадцять чотири те. Сьогодні спробуємо і ті, і ті, скажу відразу, на радарках мені подобається трохи більше грати, навіть не дивлячись на жахливий радар. Погнали! Ну і найперше, що хочеться сказати, у нас режимів радару, окрім Пе Ше Ка, більше немає. Точніше, це не зовсім так, але вручну ми радар, ось я зараз тицяю комбінацію перемикання режимів роботи радару, нічого не змінюється. Також радіус дії не перемикається, тридцять кілометрів це наше за замовчуванням, і воно ж єдине. Ну і сектор дії радару, теж ось я тицяю комбінацію зміну, е, зміни режиму огляду, і відповідно нічого не змінюється. Потім наше ес пе о, як бачите, воно доволі м, примітивне, і воно також показує і те, як нас опромінюють наші ж союзники, що буває дуже незручно. Але з нашим радаром є один цікавий момент. На невеликих висотах, коли ми опускаємо морду вниз і дивимось на землю, подивіться, Пе Ше Ка ес ер це. Це режим роботи радару, який дозволяє м, адекватно захоплювати цілі на фоні землі. Ну, принаймні, наскільки я це розумію. А як тільки ми підняли морду до неба, він автоматично перейшов знову в режим Пе Ше Ка. Але ця фішка працює, як я й сказав, тільки на дуже невеликих висотах. Але коли ми перемикаємось в режим Бе Пе Бе, ну, по-перше, він тільки на десять кілометрів, це вже незручно, але ладно, з цим жити можна. І в режимі Бе Пе Бе на фоні землі він все одно м- не дуже охоче захоплює цілі. Та й взагалі, через те, що у нього такий сектор захоплення в Бе Пе Бе режимі, то дуже часто захоплюється зовсім не те, що треба, що відповідно також незручно.
Коротше, всі, майже всі наші незручності зав'язані виключно на всратий радар. І тому виходить так, що для того, щоб захоплювати цілі, на фоні землі нам треба бути і не низько, і не високо, а летіти десь на висоті в районі кілометра півтора, що автоматично робить нас ідеальною ціллю для носіїв ракет Sparrow. По-моєму, прекрасний план, Волтер, літати на висоті, на якій нас ідеально можна буде збивати ракетами Sparrow. Ну, тим не менш, спробуємо, спробуємо якось його реалізувати. Ну ось, будь ласка, П Ш К С Р Ц режим, побачив фантома, ракета поки його не схоплює. Ну, того, що він жопою до мене. Тут ще Су двадцять два, а я не хочу відволікатися від... О, пішла ракета. Ну давай, подивимось, чи влучить. Да, влучила. Коротше, повинно зійтись дуже багато зірок для того, щоб вдало застосувати наші нарли. Ось ей ем ікс літає. Ага, і кфірз... О, ого. Бонжур. Готово. А, ну, критичні ушкодження, я думаю, він впаде. Серйозно, да, він вистрибнув. Все, обидва наші нарли ми реалізували, але тепер є проблемка. Тут дуже багато ворогів, а я тут один. О, цілий натовп. А, не дожене ракета його наша ар шістдесят ем. Торнадо. Спробую віддати, не знаю, вона не влучить, напевно, скоріше за все. А, міг двадцять три на мене. Ага, ар шістдесят ем ка від іншого мігаря залетіла, я прошляпив його. Ну, тим не менш, два фраги, обидва наші нарли нам вдалося реалізувати, але ви бачили, що треба бути в певних умовах для того, щоб реалізовувати нарли. Окей, давайте ще спробуємо, цього разу спробуємо реалізувати нарли і ще й не підставиться. Наступний бій, і що ще хочеться про нього сказати, ну, він доволі коровистий. Колись він був дуже маневрений, він класно крутився, але його понерфили і зараз він представляє з себе корову. У нас є на одинадцять сім дуже гарна максимальна швидкість, ми по швидкості обганяємо багатьох навіть набагато більш старших наших опонентів по БРу. Але що стосується маневреності, м-м, залежить від швидкості. Якщо швидкість там десь вісімсот, дев'ятсот, то маневрує він ще навіть більш-менш ок, але на такій швидкості нас уже стає набагато легше збити. Особисто я бачу реалізацію цього літака у більшості випадків як бомбовоза на початку і потім уже допрацювання ракетами по цілям, які лишилися після штурмовки бази. Ну, типу, за рахунок швидкості ж найпершими долетіли до бази. От, до речі, у нас ще й флаттер буває, нам треба контролювати нашу швидкість.
Долетіли до бази, відбомбили і м- уже залишками тоді підвісів, на які ми візьмемо ракети, працюємо по цілям, які нам дістануться. Я, звісно, бази сьогодні <laughs> бомбити не буду, бо це нудно. Я буду все-таки намагатися воювати з літаками. Ну, перший бій був на два фраги, пощастило. Але, ви знаєте, мені знадобився певний час для того, щоб зрозуміти, як його правильно застосовувати, ну, в плані, як працювати з його радаром, як користуватися ним. Бо м, коли я його тільки купив, це було на стрімі, і, м, якщо чесно, я на нього дуже забомбив, того що у мене там перші катки, навіть перші десять каток у мене зовсім нічого не виходило, я не робив фраги, я не розумів, що з його радаром відбувається, чому він ніколи не захоплює цілі і так далі. Коротше, було доволі гаряче в точці нижче спини. Угу. Фантом. Давайте віддамо нашу ракету. Сподіваюся, його не зіб'ють до того моменту, як моя ракета долетить до нього. Вона, здається, не доганяє. Вона мимо пройшла. О, ясно. Занадто пізно віддав ракету. Блін. Знову я не вслідкував. Занадто багато було ворогів. Ну от, наша ракета по цілі, яка летіла на мене в лоб, не влучила, пройшла мимо. Ну, а нам засунув АІМ дев'ять Ель еф шістнадцять. Ви уявляєте, цей літак воює проти еф шістнадцять, які по своїм ел те ха на декілька голів краще, ніж ми. Да, ну такі бої теж бувають. Знаєте, напевно, не треба лізти в оцю всю кучу, де починається суматоха, свалка і догфайт. Напевно, не треба в отаке залазити, краще летіти трошки в стороні від бою. От зараз ми це спробуємо. Будемо брати трошки в сторону від бою і видивлятися собі якісь одиночні цілі, які не знаходяться в оцій усій основній купі. Ну да, ми воюємо проти ранніх хорнетів, які дуже маневренні. Ми воюємо проти а, преміумних фантомів на дванадцять нуль, які набагато кращі, ніж ми. Ми воюємо проти кого ще? Тайгер Шарки в двадцяті, еф шістнадцять і тому подібне. Тобто противники у нас м, складні, з якими, наприклад, віражитись точно не треба. Особисто для мене це проблема, того що ще по відосу з еф п'ятнадцять ви знаєте, що коровисті літаки, які погано маневрують, які можуть щось тільки там на великій висоті, як трамвай літати, розкидувати арли і так далі, мені таке не дуже подобається. Я від такого геймплею не кайфую. Мені подобаються такі літаки, як еф шістнадцять, Hornet і так далі. Хоча, ви знаєте, після цього літака еф п'ятнадцять гімном я, напевно, називати більше не буду, того що... Хм, Навіть він на фоні оцього доволі непоганий. Усе, як то кажуть, пізнається у порівнянні. Ну і так, як ви вже здогадались, в кінці кінців цей літак мені, міг двадцять три ем ел, мені не подобається. Я знаю, що багато хто його любить, грає на ньому, називає імбою і так далі, але ну, мені не подобається. Я, звісно, на ньому грати буду, бо він може робити фраги, безумовно, і грати на ньому я буду, того що хочеться качнути собі швиденько радянську авіацію, але, скажу чесно, задоволення він мені не дає. А ще наші ракети ер двадцять чотири ер, як ви могли бачити, навіть з невеликих відстаней швидко втрачають енергію і перестають нормально довертати до противника. Ну, ви бачили це у попередньому бою, як ця ракета не змогла довернути навіть у цілі, яка в лоб на мене йшла. Тому давати їх краще з відстані дуже такої невеликої, кілометрів, ну, п'ять-сім може. Ну, принаймні, як на мене. Опа, а це ще що таке летить? Літак. Літадло. І що мені оце з тобою робити? Ракета його не схопить так. Треба бути ближче. Ну, благо, ми хоча б доганяємо усіх наших опонентів. Угу, торнадо. І, до речі, ось іще один недолік. А наш радар постійно зривається на діполі. Тут уже буду намагатись зараз працювати ракетами ер шістдесят ем, того що на таких відстанях немає сенсу а, витрачати наші нари. На ел те це піде? Звісно, піде. А так? А так не піде. У мене тут ще й експертів немає, тому пілот у перманентному відрубі. Ну, торнадо для нас лакома ціль. Торнадо нам мало що здатен зробити. Я, правда, ракет багато витратив, у мене тільки одна іча ракета лишилася, але не біда. На топах перед топах навіть один фраг В Р Б це вже, ну, непогано. Але якщо порівнювати з моїм улюбленим, наприклад, фантомом на одинадцять три, ішним фантомом, то, звісно, небо і земля. Фантом набагато краще, я на тому фантомі стабільно два-три фраги роблю за катку, за виліт. На цьому ж літаку доводиться, ну, як то кажуть, превозмогать. М-м, знову виходить ситуація, що я зараз один на цілий натовп піду. Ну, блін. Він на мене йде в лоб.
Ракета не влучила, да? Звісно, не влучила. Щоб вона влучила. А де він? А. Ой, так це бізон, я йому нічого не зроблю в маневреному бою. Може, в два... Ага, в двадцятий допоміг, дякую. Вже непогано. Я вже пробував з бізонами крутитись, і це було дуже не дуже. Віддаємо останню ер двадцять чотири. Подивимось, чи влучить. Да, влучила. А еф двадцять просто розбився. А, друже, ти чого так? Хе. Лишилася одна ер шістдесят. Як бачите, тактика обльоту поля бою дала свої плоди. Я не вліз у свалку, не вліз у догфайт, просто повідстрілював цілі, які були по краям. І, в принципі, два фраги є. Ага, я бачу он останнього. Але в мене тільки одна іще ракета, але ще є гармата. А, стоп, це, це бот. Це у нас бот. А де ж останній? Ну, китаєць, це він буде десь кружляти там дуже довго і нудно. Палива лишилося мало, сім хвилин. Тому, напевно, треба йти на філд. У нас флаттер починається десь після тисячі чотирьохсот, на жаль, і на форсажі ми до нашого порогу флаттера підходимо доволі швидко, тому треба не забувати і контролювати а, свою швидкість. О, до речі, збили китайця. Чи він вистрибнув? Ну все, норм катка, знову два фраги. Причому це було два фраги таких доволі ненапряжних. Ну і в плані фарми, як бачите, все непогано. І срібло сипе, і м, дослідження техніки он сімнадцять тисяч. За два фраги, я вважаю, це дуже і дуже непогано. Ну а тепер давайте спробуємо іча ракети дальнього радіусу дії. Про ер двадцять чотири ер і про радар ви все почули, побачили. В принципі, я все розказав, показав, що хотів. Тепер же давайте спробуємо наші ер двадцять чотири те. Для того, щоб застосовувати ер двадцять чотири те, нам треба бути бажано вище противника, тому цього разу спробуємо зіграти від висоти. Ну і відповідно розкидувати наші тешечки з відстані там кілометрів п'ять, може шість навіть. Але так, щоб вони зберігали свою енергію і швидкість, тобто з висоти вниз, по цілям, які там в антиподі літають. Тому тепер забиваємо болт на наш Пе Ше Ка Ес Ер Це і йдемо на велику висоту. Нас закинуло у саму дупу списку, он преміумні хорнети, міражі, ну і так далі. Міг двадцять три ем ел дуже багато, таких як у мене, преміумних, бо люди затарились на скидках.
Я думаю, тут ця вся вакханалія в рандомі ще буде якийсь час тривати. Я зараз граю на максимальних налаштуваннях із фільтром приглушений. І, чорт забирай, подивіться, як ж гарно це все виглядає. Неймовірна картинка. Набрали п'ять з половиною кілометрів висоти, що там інверсійний слід? О, з'явився вже. Треба трошечки нижче. О, десь приблизно ось так. На п'яти кілометрах підемо і будемо шукати собі ціль. А он уже і ціль, але це не наша ціль. Наші цілі будуть внизу. А від оцього клієнта, від оцього пасажира, нам доведеться якось ухилитися, якщо він по нам віддасть ракету. Я взагалі відвернув би трохи боком до нього, щоб йому важче було навести ракету по мені. І це він же мене і захопив, він же мене і опромінює. Це теж міг двадцять три. Але я таки не зрозумів, це його збили чи не збили. Ага, а ось мені і цілі, які розвернулися за ардварком і... Ну-ка, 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 ну-ка. Через хмари не чіпляє, зараза. Здається, на ел те це пішло. Давай ще отак віддамо. Хоч би не в союзника. Ну, коротше, їх позбивали і без мене. А мої ракети пішли на ел те це. Ну, як мінімум, одна пішла на ел те це точно. А, коротше, оце такі вони ці іча ракети. Якщо чесно, мені на них <laughs> не дуже подобається літати. Якось мені... Оце по мені пуск. Ухиляємося. А мені більше подобається на ер двадцять чотири ер, на радарних, того що... Боже, я подумав, це по мою душу ракета. Ага, Мігаря двадцять третього збили. Коротше, мені, скоріше за все, цілей зараз взагалі не лишиться. Спробувати по Тайгершарку щось якось, але, здається, я його зараз і не дожену. Якщо ціль нас, е, від нас відривається, то немає сенсу з такої відстані давати ер шістдесят ем. О, блін, ну розвертатися не хочеться і швидкості і так нема вже. Я думаю, треба розігнатися, щоб догнати еф двадцять і тоді вже дати йому взад наші ер шістдесят ем. Ось по Хорнету, який без швидкості лишився, можна віддати. Упс. А моя ракета не влучила, видно, на ел те це пішла. Куди Тайгер Шарк подівся? А, он де він. Так. Ну, давай. По Хорнету і по Тайгер Шарку.
Знову на Л Т Ц піде, да? Ну, звісно. Ну все, ракет більше немає. Коротше, як бачите, граючи тільки на ІЧ ракетах, можна лишитися тупо без фрагів, того що все це лайно дуже легко і швидко йде на довбані Л Т Ц. А в маневреному бою проти Хорнета я зараз відсмокчу дуже такого товстенького, гарного пісюнця. Дарма я намагаюся. А, хе, Мігаря двадцять третього, який міг би мені допомогти, ще й збили. Ну це все для мене, це кінцева. На цій штуці маневрувати абсолютно точно ніяк не вийде. Все, він плотно сів мені на шість, це, це кінцева. Я поки що ще якось, звісно, ухиляюсь, там, напевно, якийсь дуже, дуже не дуже досвідчений пілот. Вже можна було мене давним-давно збити. Ай-яй-яй-яй-яй. Пропустив його за рахунок повітряних гальм, але це вже не важливо, того що він мені впаяв. Ну, тяги в мене немає, да. Закінчилася. Епопея наша, падаєм. Що ще робити? Хе. Тупо падаєм. Коротше, не треба грати тільки на ІЧ ракетах. Були б у мене нарли, я тут точно мінімум один фраг зробив би, бо люди підставлялися, спокійно нарлами можна було робити фраги. ІЧ ракети, ну їх нафіг, якщо чесно. Давайте відразу, чи може ця машина робити фраги? Так, якщо придрочиться, один-два фраги за бій стабільно можна робити. Що не подобається? Не подобається коровистість, не подобається його радар. Радар взагалі жахливий, ним незручно користуватись. Лок постійно зривається на діполі, що відповідно повністю знецінює те, що ми випустили ракету, яких у нас радарних всього дві, всього-навсього. І при цьому, якщо ви навіть пустили ракету з там кілометрів семи-шести, мається на увазі саме ерку, і ціль при цьому відвернула різко жопою до вас, то все, вона вже не залетить, навіть з такої відстані. Тому хоч я і буду на цьому літати, хоч я і буду на цьому робити якісь фраги, але все одно літак мені не подобається. Я буду на ньому грати через силу, чисто для того, щоб прокачати радянську авіацію. Мені літак не сподобався. Навіть не дивлячись на те, що через білі страждання фраги робити на ньому можна. Навіть якщо взяти Фантом на одинадцять три, як я вже й казав, мій улюблений ішний, то на ньому я, наприклад, набагато ефективніший, і там я стабільно роблю якісь два-три фраги, і літати на ньому приємніше, у нього, звісно, також радар із своїми приколами, але навіть там він кращий. Ну а ця штука, якщо дуже коротко, то да, фраги робить, але просто, банально, незручно і некомфортно. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.